Привіт, друзі! З вами Kniginya Olga, і в нас сьогодні з вами максималь... просто максимально таке лампове відео, тому що я взагалі-то не планувала його знімати, але, але мені приїхав бокс від Illumicrate, мені приїхав бук, комбо-бокс від fairyloot, і мені приїхала таємна скринька така, оце подарунок на день народження. Сьогодні вже п'яте вересня, другого вересня в мене було день народження. І от до мене доїхав подарок від моєї Аліни, засновниці магазину Warlock енд Co. Дуже цікаво, що там, я <laughs> нічого не відкривала. Я от собі думала, от отримаю, от відкрию, а потім така думаю, так, ну в мене є два бокси, подарунок. Чому б мені, в принципі, не зробити таке невеличке лампове відео, де я така трохи втомившися після замісу е, тіста на хлібчик, після випікання бейглів, не зніму вам відео з розпаковками. Ну, дійсно, чому б ні? Ну, я подумаю, що я виглядаю так, будто мене там <laughs> тащили по підлозі два квартали. Ну, не важно, не важно. Головне, це ж, звісно, да, зміст коробок, а не те, як я виглядаю. Ну, как би. Давайте почнемо. Давайте почнемо з комбо-боксу від fairyloot. Тут дві книги, Young Adult і Adult. Вот, да, почнемо з нього. Де мій ножичок? Де мій ножичок? Відкриваємо. Так, є. Та що? А, все нормально. Ну, звичайно, папір, папір. Так, і перша книга. А, так, тут ще має бути щось, да? Це, це Young Adult. Ой, дуже гарна листівка. Дуже така гарна листівочка з письмом від автора і сама книга. У, симпатично. Нікі Попрето. Bonesmith. Ready your blade. Defeat the undead. Окей. Вау. Зачот. Це дуже круто.
Під обкладинку в нас такий же арт, ну, на форзаці, як і на листівці від авторки. Тут двостороння обкладинка. Вау! Прикольно. Прикольно, мені подобається. Під обкладинкою. Ну, в принципі, доволі непогано. З іншої сторони, ага, а з іншої сторони в нас якийсь лицар в доспіхах. Прикольно. Я вам так скажу, дивлячись на те, як виглядає, я так розумію, головна героїня, там ще якісь скелети, якісь привиди на задньому фоні, і в неї е, ці от наплічники теж в, в, у вигляді скелетів. Мені здається, що має бути щось дуже прикольно. Мені подоб... ну, мені прям дійсно подобається. Так. Якщо це Young Adult був, тоді тут в нас Adult має бути. А, от такий от арт. Лист від автора. Дивно, що в Young Adult арт більш такий дорослий, ніж е, в Adult. В Adult якийсь. Ну, окей. Так, подивимось книгу. Бог ти мой, яка краса! Очманіти. Ой, ім'я дуже Ехікбор Ок- Окосан? Forged by Blood. Блін. Обкладинка просто неймовірно крута. Вона просто неймовірна. Вау. Просто, просто вау. Теж двостороння обкладинка. Дуже, дуже гарна книга виглядає під обкладинкою.
Форзаци теж з золотим тисненням. Ну, це прям, ну вау. Вау. Неймовірно. Я, я потім почитаю, про що книги. Мені дуже цікаво. Ну, я в захваті, просто в захваті. Оформлення настільки бомбезно в адалті, що я не можу. Це дуже-дуже яскраво, дуже красиво, дуже офігезно. Перший бокс є. Тепер бокс Illumicrate чи подарунок Аліни на день народження. Давайте подарунок. Я, я не можу чекати. Я і так е, майже, майже не дочекалася, щоб, ну, щоб засняти і, і не розпакувати. Я ще не, не бачу, що саме, але я вже, я вже розумію, що це. Я по цій карточці, я вже розумію, що це. Я розумію, що це, тому що я в цьому магазині замовляла Аліні на обмін подарунок. По-перше, дивіться, як це гарно запаковано. У мене, ж, в мене прямо руки вже починають трястись. Так, давайте почнемо з цього, тому що це таке... Так, підставка. Під те, що тут.
Я вже по описам бачу, що це. Так, так, наклеєчка впала. Це, щоб ви розуміли. Блін, не бачу. Це, щоб ви розуміли, вітраж з дарами смерті по Гаррі Поттеру. Це має виглядати отак. І позаду ставиться е, така свічечка, і вона, е, цей вітраж підсвічує. Боже. Ліна, я тебе кохаю. Просто. Боже, як неймовірно гарно. Я хочу, щоб ви поближче побачили. Просто. Очманіти. Так, треба обережно покласти. Це просто неймовірний подарунок. Так, ну що, в нас залишився бокс від Illumicrate. Єдиний фулбокс, який в мене залишився з підписки. Так, тема в місяця в нас прихована магія. Наступна тема місяця My Last Breath. Так, не дивимося, це спойлер. Я вже знаю, що це. Я вже... Це е, один із найулюбленіших предметів в боксах Illumicrate, які я просто обожнюю. Banked Fire. І це, друзі, горнятко. Це горнятко. Ще одно. Мене скоро виженуть з усіма моїми горнятками, але ну я не можу, я їх обожнюю.
О, ну це дуже гарно. Дивіться, яка вона, ну, ну гарнота ж. Ну, згодні, що гарнота. Ей, фокусуйся. Клас. Так, горнятко в нас. Угу, давайте подивимось. Горнятко в нас. Шк-шк. Priory of the Orange Tree. Люблю горнятки. Я обожнюю горнятки. Так, поїхали. The Book of Ice. The Book of Ice. Це по магії шипів Маргарет Роджерсон. Зроблено, типу, як така книга з глазами. Це як книга, але це така от шкатулочка. Ну, гарно. Клас. По Маргарет Роджерсон я е, казала вам в планах на осінь, що я планую читати Маргарет Роджерсон. Я почала. Тому і я почала ще одну книгу з планів на осінь. Ну, коротше, щось я взагалі-то якось так прям так плани почала виконувати, аж дивно. Так, що тут? Ага, все. Я по цим штукам бачу, що по яким. Це по книгам Кассандри Клер. Закладинки. Як я зрозуміла, що по книгам Кассандри Клер, я не читала книги Кассандри Клер, але, але я дивилась серіал. І оце от, оці от штуки, це серіал. І оці от, і оці. Коротше, це шість закладинок по книгам Кассандри Клер. І дуже такі міцні. Клас. О, їх можна в цю коробочку, вони якраз влізають. Ну, круто, шикарно. Що в нас тут ще? О, це ці, як його, скотчі декоративні. Отак. О, отакий набір скотчів.
Так, я пам'ятаю теми, е, фан, е, які фандоми мають бути в цьому боксі. В нас є Маргарет Роджерсон, Кассандра Клер, Priory of the Orange Tree. Це Дім у Волошковому морі. Ну, в принципі, прикольно, мені подобається тейп. Хоча, чесно кажучи, я би дуже хотіла, щоб горнятко була, було по дому у Волошковому морі. Я не знаю. Ну, я просто ще не читала Priory of the Orange Tree, но я читала а, Дім у Волошковому морі. <laughs> Може тому, може я прочитаю Priory of the Orange Tree і така, пф, горнятко ідеально. Так, і книга. Гарний зріст. Так. Вона, да, вона маленька. Guardians of Dawn Жара. Сі Джей Джонс. Така обкладинка. З таким от зрізом. Форзаци однакові. О! Оця обкладинка, вона гарна. Але, але, подивіться на це. Ну, це просто очманіти, як гарно. Мені дуже подобається під обкладинкою це оформлення. Клас. Мені дуже подобається. Я, я в захваті. Я в захваті. В принципі, в принципі, бокс прям дуже крутий, я вам хочу сказати. Я прям здивована. Бокс настільки е, мені подобається, що ну, дуже сильно. Один із найкращих, як на мене, за останні півроку, так точно. Я, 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 я в захваті. Але це. Але це... Так що, друзі, от таке було малесеньке лампове відео, де я розпакувала два бокси і подарунок просто неймовірний. Сподіваюсь, вам сподобалось, трохи вас розважила, де і себе я розважила, капець, як доки знімала. І побачимось з вами в наступному відео, яке вже заплановано, да, там все сплановано, а не так, як зараз вийшло, типу, о, знімаємо відео, чіпляємо телефон, включаємо камеру, мотор, погнали. Там я буду виглядати більш презентабельно, обіцяю вам. Дякую вам за перегляд і гарного вам утра, дня чи вечора, коли ви дивитесь це відео.